Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо, молимось, витриваємо в радості, у вірі, в місії Божій. І сьогодні таке коротке вступлення. Нещодавно я дивився проповідь одного там пастора протестантського чи що. І він розповідав там, що останні 15 баксів, як їх віддати, типу, якщо їх всього 15. Ну, і я сьогодні вирішив віддати останніх 10 баксів. Це мої останні гроші. Ну, я вирішив віддати. А кому віддати, Боже? Бог каже, той, хто має менше. То, ну, цікаво, хтось має менше. Якщо хтось має менше, то напишіть в коментарі, я вам їх відправлю в Україну. Ну, а якщо немає ніхто, хто менше 10 доларів зараз має, то віддам комусь тут в Меджугорі знайду. Факт в тому, що хотів сказати, що останні гроші, не знаю, що з ними зробити, і вирішив віддати їх. Віддати, бо довіряю Богу завтрашній день. Довіряю направду вже настільки, що якось гроші скінчились, мала би бути реакція. А в мене спокійно, мир на серці. Ну, Бог настільки нелогічний, знаєте, підписники ростуть на каналі, а підтримка знизилась до нуля. Тобто, ну, нелогічно. Здавалось мені, що будуть рости підписники, буде більше людей підтримувати канал і якось буде збільшувати щось. А ні, працює, просто зменшилось до нуля і все. І живи як хочеш. Ну, Бог цікавий, має такий гумор, але правильно, я не маю покладатися на підписників, на кількість їх, а покладатися на Бога. І в тому Бог мені показує, що не від того залежить. Не, хоч там буде в тебе 10 мільйонів підписників, можеш сидіти без грошей. <laughs> Ну, але це є так файне. Файне, направду, залежати від Бога. Це мій особистий досвід. Не кажу, щоб всі так жили, не заохочу до того, а просто ділюся своїм досвідом, як я фінансову сферу доручив Господу майже 2 роки тому, і ще живий. І живий, і живу добре. Ну, не завжди є гроші, і часто їх нема зовсім, але завжди є життя. Ну, і це Бог мене в цьому зцілив. Він зцілив мене цю постійну боязнь втратити гроші, бути без грошей. Спокійно, за 2 роки майже вже ісцілився. <laughs> То сьогодні візьмемо посилання.
Послання 25 листопада 2014 рік. Дорогі діти, в особливий спосіб сьогодні закликаю вас до молитви. Моліться, дітоньки, щоб ви зрозуміли, хто ви і куди маєте йти. Будьте носіями радісної вістки та людьми надії. О, людьми надії, бачимо. Марія каже, будьте людьми надії. Будьте любов'ю для всіх тих, які без любові. Дітоньки, будьте всім і здійсните все, тільки якщо ви молитесь і будете відкриті волі Божій, Богові, котрий хоче вести вас до вічного життя. Я з вами заступаюся за вас із дня в день перед моїм Сином Ісусом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і файне послання, таке цікаве. Хтось каже, що Маріїни послання майже всі однакові, але ні. Дуже, дуже вони різноманітні, направду, і дуже неоднакові. Так, в основному є такий однаковий заклик до молитви, бо молитва це є щось найголовніше. Сьогодні практика, звісно, четверг, давайте так собі пообіцяємо, і я вам пообіцяю, що будемо молитися за нас, за нас і в наших намірах. Ви за мої наміри, а я за ваші наміри. Цей день, бо знаєте, важко, важко все ж таки так жити, як я живу, і думати про шлюб. Бо мене багато хто питає, коли там поженитесь, коли. Але я віддаю сьогодні останні 10 баксів. Ну, за 10 баксів я не можу поженитися. <laughs> Ну, таке, на жаль, життя мирське. Ну, але надіюся, вірю і надіюся, що не так ви молитесь за мене, як ви підтримуєте канал. Тобто давайте вже молитися, молитися на правду, молитися один за одного. І в цей день зробимо четверг молитви. Молитви за нас, за нас, апостолів любові. Молись, дитинко, щоб ти зрозумів, хто ти і куди маєш йти. Будь носієм радісної вістки та людиною надії. Я от людина надії сьогодні, бо я надіюся на Господа. Більше нема на що надіятися, тільки на Господа. Будь любов'ю для всіх тих, які без любові. Дитинко, будеш всім і здійсниш все, тільки якщо молитимешся і будеш відкритий волі Божій. Так, файно, файно Марія каже, будеш все і все здійсниш, якщо будеш молитися і будеш відкритий, не тільки молитися, а і відкритий при цьому волі Божій. А щоб волю Божу розпізнати, треба читати, звісно, Слово Боже, бо вся воля Божа описана в Слові Божому. І сьогодні практика. Прочитати Слово Боже і зробити практичну дію з цього Слова Божого, бо в тому Слові Божому розпізнати волю Божу і почати жити цією волею Божою.
Все просто до мілочей. І, звісно, молитися хоч один десяток в намірах нашої такої спільнотки, цього каналу, цієї програми, щоб ми розвивалися і нас ставало більше, більше. Богові, котрий хоче вести тебе до вічного життя. Марія каже, що воля Божа – це основний напрямок вести тебе до вічного життя. І вона заступається за нас, каже, заступається перед моїм сином за тебе, синку, дитинку. І дякую, що відповідаєте на мій заклик. Будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.